Наше спасіння – це служити Богу, служити Ісусу, служити Його Слову. Це є гарантія, щоб потрапити на банкет, потрапити до раю. Це є щастя, це реальний вихід, це лікування, і це працює. Воля Божа – це врятувати душі людей від пекла. Нам дуже важливо чути голос Божий через Біблію, через пастирів, людей Божих та через Дух. Вивчати Слово Боже, щоб знати істину та не бути обманутими. Дуже важливо виносити у світ думки, каятися і очищатися через Слово Боже та священників. Сенс життя – це врятувати себе, врятувати ближнього. Якщо є покаяння та віра, то відбувається спасіння і шанс на життя вічне. Найголовніше – це думка Божа.